На нараду до Хмельницького з'їхалися фінансисти Хмельниччини, Волинської, Закарпатської, Івано-Франківської, Тернопільської, Рівненської та Чернівецької областей. Гостей привітав перший заступник голови облдержадміністрації Вадим Гаврішко, який насамперед розповів про стан економічного розвитку нашої області.
В області працює понад 1600 промислових підприємств. За січень-серпень 2011 року обсяги промислового виробництва зросли на 10,5%. Однією з пріоритетних галузей області є сільське господарство, де за останні 2 роки зберігається динаміка зростання виробництва. Введення програмно-цільового методу на рівні обласних бюджетів та бюджетів міст обласного значення дасть свій позитивний результат, буде досягнуто значного економічного ефекту.
Що таке програмно-цільовий метод складання та виконання місцевих бюджетів і які його переваги порівняно з діючою системою, учасників наради проінформували представники Міністерства фінансів України.
Перш за все, при постатейному методі планування, що ми маємо? Це є планування на короткострокову перспективу. Тобто кошторис складається, всі документи оформляються на плановий бюджетний рік, на один рік. Крім того, це є утримання бюджетної установи. При програмно-цільовому методі, перш за все, це є планування на середньострокову перспективу. І ми самі розуміємо, це не є тільки вимога часу, а взагалі це є більш ефективний метод, коли ми бачимо свої кошти і ту роботу, яку ми плануємо зробити, не однорічну перспективу, а перспективу більш дальшу, на мінімум на 3 роки.
За планами, фінансисти та економісти Хмельниччини розпочнуть опановувати новий метод складання бюджетів у 2012 році. Усю методичну та технічну допомогу їм надаватимуть фахівці Інституту бюджету та соціально-економічних досліджень.
Перший етап – це проведення кластерних нарад для керівників областей, для того, щоб вони змогли зрозуміти, для чого це потрібно, як ми будемо рухатися і що буде зроблено в наступному періоді. Після цього будуть впродовж першого півріччя проводитись кластерні тренінги.
Першими нових знань і навичок щодо запровадження програмно-цільового методу набуватимуть представники фінансових управлінь районів і міст області. Згодом отриманим досвідом вони ділитимуться зі своїми колегами на місцях. Анна Чешук, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.